Люблю несподівані ефіри. Євген Бойко.
Добрий день.
Я не, не чекав його зустріти. Знаємо, що... От пам'ятаєте Євгена Бойка, який під час війни одним із перших почав волонтерити. Притом його ніхто не просив, не запрошував. Я його пам'ятаю, бо у нас машини були похожі. Ми ламалися однаково, ламалися однаково дуже крепко.
Та такі є.
Євген Бойко, житель Золочева, знав його батьків, бабушку, навіть працювали в газеті «Зоря» свого часу. Дуже радий його побачив ось сьогодні, цей класний день у Золочеві. Євген прийшов у відпустку. Євген, ти воюєш?
Ну, та звичайно.
Після того, як був волонтером, ти пішов сам у військо.
Да, да.
Я так розумію, ти пішов добровольцем, да?
Спочатку, да, з повномасштаб, масштаб, спо, спочатку повномасштабного.
Ні, спочатку ти був волонтером. <laughs> Я тебе пам'ятаю.
Да, да, да. Е, відправив дружину за кордон, як, як вмовив її виїхати, то виїхала дружина з маленькою дитиною і, ну, добровольно пішов в воєнкомат.
Добровольцем. Ну, добровольно, Бог з ним. А, я якось спілкувався з твоїм татусем якраз перед тим, як робив інтерв'ю із бійцем нашим місцевим, місцевим, він то з Львівщини, але тут воює хлопець. І ми одне із запитань було, а якщо не йдуть добровольцями і оцих хлопців якби вручають повістки, і вони йдуть воювати, вимушені йти воювати. Як ти вважаєш, як людина, скільки в тебе вже бойового досвіду?
Ну, спочатку, ну, півтора, більше, ніж півтора року.
Більше, ніж півтора року бойового досвіду. Отакі хлопці можуть бути повноцінними воїнами? Вони потрібні там?
Ну, не хотілося б, звичайно, зручніше воювати з людьми, які добровольці, у них більша мотивація. Ну, люди мотивовані, потрібні. Ну, але така ситуація, що, ну, якщо це проводиться, загальна мобілізація, то, значить, це потрібно і без цього нікуди, нікуди не, не дітись.
Страшенно радий тебе бачити в доброму здоров'ї, усміхненим. Е, в тебе все добре, ти як за ці півтора роки?
Все добре, все, все нормально.
Не кажи, де служиш, ми всі знаємо і так, але не, не будемо.
Все нормально, вдома краще, надіємося, що...
Я думав, коли, коли знову в війська?
Що що?
Коли знову на війну? Скоро?
Через, да, шість днів.
Ну, як обично, маленькими.
Перша моя відпустка, куча роботи, куча планів вдома.
Я роз...
Все, все хочеться встигнути.
Хочеться трошки бізнесом потім займатися, да, і як положено.
Хотілося б. Ось е, як за, при, приїду на три дні, Вікулі допомагаю, ремонти якісь.
Вікуля — це жінка.
Да, Вікуля це жінка, ну, да.
Ми її пам'ятаємо. <laughs> Вона зараз повернулась?
Та давно, вже рік, рік.
Давно вже так.
Вона і теж волонтерила, збирала і на Херсон на гуманітарку, і кучу зборів.
Вона підхопила, підхопила цю ідею волонтерства, да, і та, хоча ви відразу разом були, да? Євгене, ми всі будемо за тебе молитись, дай Бог тобі здоров'я, всім нам перемоги.
Все буде добре.
Все буде Україна!
Да.
До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», Євген Бойко.
<laughs> Дякую.